Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, і, Чернівці. А, ти знаєш, а ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені подобається це. А що так. Не хочете Ой, і я, а, Не боюся. Ти ти ж мене піднула, ти ж мене підмала. Давайте, ручку. Може це буде, може це буде якийсь манікюр? Йдите, крадькума. Та зараз вернемо, бо Ой, уйдемо. Що жінка скаже за такую то руку? Хай <звук> мене почулює там де шкіра не сходиться. Щось вас нас були трохи? Ее були молоди, запай. Це таке є мульт аніме, дід. Аніме Наруто. Це як довоже, желан. Боже, Боже. Хуб'є Дай цю. Та що ж? Що, ти ж там Дмитруси, короче. Мене добина. Ой, Боже Боже. А це, це купил. Да. А я знаю, то ти купив, да. І той. Диви. Оце на мене, на мене ту ж. Який дав. Йо, це воно що маленьке. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай кань. Це, це стягується. Я знаю. Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо мене фотографує. А я тебе не фотографую. Хочу тебе запитати теж. Що? Дід сьогодні зробив тату. Шо? На колку. Ну то що, маєш розу? На старість. Саші. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та то ну тебе сорт. Так це він захотів а не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Дід? <рит> Сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Вже. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто, хто сьогодні виграє, га? Да, а я ра я рахунок який? І він нічя. Або що? Та три-чотири. от три чотири хочеш, так? А за кого будеш болювати? No. Шахтар. Бабусі, ви скажи, от як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. Хочешь, а ти воду... що робиш? Холодно. Я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема, дружня кажуть. А де до ручки? Шуча я помила, А тут нема. Нор... <риклад> а її ходить. Звісно ходить, ти шкоди, да і. Красиво. Хібаш, блядь, куди Опа. Тут. Вот тут. тобі. Давай. Біжи, тримай. Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <пілотаж> це, дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Спасли. Символізує ЗСУ. Панамку Калуша, що ли? <рістична> патріотично Україну, Україну, напевно. <рістична>